Ну що, панове розбійнички, я вас зібрала не просто так. Нам потрібно з вами приймати. Ну що ж, панове розбійнички, ви готові? Готові. Тоді слухайте мене уважно.
Говорят, мы вяки-буки, как выносит земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, эха! Завтра дальняя дорога, вы подай королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой, люлю, ой, люлю, а я денежки люблю. Ой, люлю, ой, люлю, эха! Королева как побита, и дивизию отряд, дело будет шито-крыто, карты правду говорят. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, завтра грабим короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля,
Завтра грабим короля!
Ой, дітки, а хто ж це до нас такий завітав?
Ви впізнали нашу гостю чи ні? Ой, ой-ой-ой, це не наше.
Це моє! Я атаманша!
Дітки, це...
Хто мене не впізнав?
А це атаманша з мультфільму «Бременські музиканти».
Слухай, а чому ж ти до нас завітала?
А я тут у вас проїздом буду грабувати.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Нам з вами не по дорозі.
Так, нам не потрібно ніяких грабіжів, так? Так що, напевно, бувайте.
Ні.
Та я пожартувала, ну що ви? Це вже все давно в минулому. Зараз я твердо вирішила стати доброю і хорошою.
Дітки, а ви вірите? Ну-ну-ну, Добре, добре, добре.
Ну що?
Добре, якщо ти вирішила бути хорошою, то яка у тебе ціль?
Я теж хочу навчитися дружити. Хочу навчитися творити.
Творити?
Хочу, так як ви, вміти гарно спілкуватися. Тому що мені не було з ким спілкуватися. У мене, бачите, тільки одні розбійники кругом.
Ну що ж, напевно, цікаво, що це з цього вийде. Давайте залишимо розбійників, так?
Залишимо?
Добре.
Ну, давайте, дітки, залишимо її на святі.
Добре, якщо ви мене залишите, я тоді навіть обіцяю здати зброю.
О, давай, давай на мені. Зброю я не люблю, я віддаю своїм помічникам. Тримайте. Тоді я тебе попрошу лише про те, щоб ти розпочала наш концерт. Можеш?
Та запросто.
Будь ласка.
Давайте. І так, хто у нас виступає першими? Зараз ми подивимося. Ага. Хореографічна студія «Максі» з композицією «Цвіточники». Давайте зааплодуємо.
Зустрічаємо!